Вітаю вас, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Наш сьогоднішній гість – голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Вітаємо вас, пане Геннадію.
Дякую, я вас теж.
Пане Геннадію, ви вже були на допиті. Лариса Сарган, речниця генпрокурора Юрія Луценка, оголосила, хто там? Порошенко, Парубій, Турчинов, Яценюк, Віталій Кличко. І ви?
І можете собі уявити, якщо всі прийдуть в один час, що з того буде?
І повістку у Фейсбуці оприлюднила саме на ваше ім'я. У справі розслідування злочинів під час Майдану. Тим більше ви ж очолювали зразу після перемоги Майдану спеціальну парламентську комісію.
Я очолював тимчасову слідчу комісію, я спитав, чого мене запрошують, сказали, що до підпалу будинку профспілок. Я казав, я будинок профспілок не підпалював. Значить, я сам знаходився під час підпалу в будинку профспілок, підпалили як голова уже тимчасової слідчої комісії. Пізніше я з'ясував підрозділи Альфа Служби безпеки України. Так чого наші до сьогодні часу не в суді, а починаючи від президента і таким дрібним чиновником, як я, запрошують на допит. Я не можу прибути по одній причині. Я написав ГПУ, я не маю права виїжджати за межі Закарпатської області як голова обласної державної адміністрації без дозволу Кабінету міністрів, адміністрації президента. Буде такий дозвіл, в будь-який час, вказаний ГПУ, я прибуду. Ну, чи я буду якийсь свідок і щось нове скажу, мабуть, скажуть ті, хто палили. Вони всі відомі. Найдіть на моєму сайті, можуть офіційний сайт Геннадія Москаля, поки йде передача, там є всі фамілії, хто палив, з яких підрозділів.
Це силовики Януковича, за вашими даними.
Спецпідрозділ «Альфа» Служби безпеки України, які були зібрані з усіх областей України.
А ці матеріали вашої комісії тієї, ви що, не передавали їх до прокуратури?
Як? Це ви що?
Не запитувала вона?
Господь з вами. Ми розбили її на 24 епізоди. Починаючи перший епізод, це було 30 листопада 2013 року. І останній епізод це було 20 лютого 2014 року. По 22 ми дали висновки і ми давали тільки політико-правову оцінку.
Іншу оцінку юридичну мала би дати Генеральна прокуратура України. По двом ми не могли сказати, був склад злочину чи не був, була подія чи не було. Ми сказали, що комісія безсила, все це треба встановлювати слідчим шляхом.
Тобто тільки зараз, виходить, щось може бути, а не при прокурорах Махніцькому, Яремі, Шокіну, все гальмо.
Та всі фамілії були. Ну, скажіть операторам вашим, вони
Та Радіо Свобода висвітлювала це, і вам слово надавала.
з мого сайту знайдуть, воно все є на моєму офіційному сайті, воно нікуди звідти не ділося.
На ваш погляд, це свідомо гальмувалося прокуратурою? Чи брак професійності?
Ну, спочатку, ви знаєте, потім спочатку пішли кримські події. Мене зразу обвинили, що от із-за мене альфовці не хочуть їхати в Крим, обезброїти цих зелених чоловічків, які тільки захопили той час уряд кримський і кримський парламент.
Початок березня 14-го, кінець лютого.
Да. Ну, а потім, ну, як завжди, в нашій країні завжди винуватий той, хто переводить якісь стрілки на залізниці.
Ще одне резонансне розслідування, воно вже на один тиждень, зараз загострилася ситуація. «Торнадо», оцей колишній розформований спецпідрозділ. Ви фактично першим, очолюючи Луганщину, заявили,
Я не знаю, кому я тільки не писав. Тільки, мені кажеться, у Ватикан і в Філарету чи Онуфрію я не писав про те, що вони робили. Я піднімав крик, шум, що ж ви наробили? Для чого ви прислали? Їх спочатку прислали в станицю Луганську. Я постійно, ми суботу-неділю, у нас субота-неділя це було об'їзд прифронтової зони, тому що було розрушення, треба було допомагати, деякі населені пункти не мали харчування, тому що все було розбито, а підприємці не йшли, тому що хто буде вкладувати, якщо воно все під постійним обстрілом, люди жили в підвалах. Ну, я вам скажу, ситуація дуже була погана, і коли і хто був у станиці Луганській, і хто бачив це місто, ну це Сталінград, це ще, ну, як піонер в коротких, будемо казати, штанцях. Це повністю розбито, спалено і тому подібне. І робити наругу над громадянами, які там живуть, і вони є громадяни України. Так, двох людей вони забрали, і ми їх не знайшли. І в своїх повідомленнях я казав, що вирогідність 100%, що їх вже нема в живих, бо вони мали велику суму грошей. Я не знаю, чи ці епізоди є. Ну, що мене саме, будемо казати, більш, коли Мати тримала 10-місячну дитину і та пила сок. Вони відібрали той пакет з соком і самі стали пити. Ну, послухайте, це вже от тоді в мене вже терпець урвався, я вже писав всі інстанції, їх не вивели з Луганської області, а перевели в Лисичанськ туди в Приволі. І от там, будемо казати, пішов самий розквіт їхньої злочинної діяльності. Ми писали, ну, якщо це потрібно обнародувати, ну, вже, напевно, думаю, що суспільство і так зрозуміло, хто це є.
А ви як свідок у цьому судовому процесі фігуруєте проти «Торнадо»?
Фу, ні, я не є свідок, я якраз тоді очолював військово-цивільну адміністрацію. У мене менше було проблем з так званими бойовиками ЛНР, чим проблем, які я мав з деякими батальйонами того чи іншого підпорядкування. Тому що були підпорядкування Збройних сил, були Національної гвардії, були Міністерства внутрішніх справ України, було різне підпорядкування і різні люди були. Ну і в різних ситуаціях по-різному себе вели. Ви знаєте, що таке війна? Війна народжує героїв, на жаль, війна народжує і негідників. Дуже багато людей, які, ну, будемо казати, воювали, які, ну, життя віддали, а частина людей, які прийшли мародерствувати, грабити, викрадати людей, вбивати або віддавати людей за викуп, красти машини. Ну як це? Боєць і без машини. Ну це взагалі
А взагалі, на ваш погляд, пане Геннадію, торнадівці брали участь у бойових діях?
при мені ні. Я дійсно на стороні людей і з ними борюся, і мені їхні крики, шуми, ну, там, ви знаєте, це треба просто там знаходитись. Там мене вже розстрілювали із гранатометів, із кулеметів, із автоматів поперек голови, значить. Ну, це я все казав їм, хлопці, це все для слабо, абсолютно нервних. Рано чи пізно лозунг, що війна все спише, абсолютно не спише. Рано чи пізно вам прийдеться за це все абсолютно відповісти.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є Геннадій Москаль, а по той бік фронту, так звана ЛНР, оцей пан Плотницький, він уже встав в строй після нібито скоєного проти нього замаху.
Я не знаю, хто це скоїв.
Що це?
Знаєте, Чим ми земляки, до речі, я з Чернівецької області.
Він не з Росії засланий якийсь отпускник і так званий ополченець.
Ні, він нас українець, так,
Нібито, до речі, з Чернівеччини, так?
з Чернівеччина, да, він з Кельменецького району, таке є селище Кельменці, це у нас область, половина Бессарабії, тобто Російської імперії бувшої, і половина Австро-Угорської імперії, Буковина. Ну, він там закінчив 10 класів, і як всі молоді хлопці раніше їхали кудись поступати, він десь поступив у військове училище, і на момент, будемо казати, розпаду Радянського Союзу, я робив у 2005-2006 головою Луганської обласної державної адміністрації, він робив в управлінні захисту прав споживачів. Ми не були знайомі, він робив просто якимось дрібним чиновником там.
Справедливо, що його пов'язують з Єфремовим, чи це не відповідає дійсності?
Єфремов уже той час був настільки великий, щоб таких дрібних, як Плотницький, будемо казати, водити з ним знайомство, абсолютно я не можу це підтверджувати. Я знаю оточення Єфремова, тому що працювати тоді було головою адміністрації, коли Єфремов себе почував повним господарем області, це було ще хуже, ніж під режимом Пол Пота. Тому я на своїй шкурі це все знаю, але я не злорадствую. Хай він...
Плотницький.
Я маю на увазі Єфремова.
А, про Єфремова зараз мова.
Да, при Єфремова. Ми колись перед якимось ефіром він все мені доказував, що я не так робив, я не так керував. Я йому сказав: Олександр Сергійович, в апріорі до вас не могло бути розумніших, чим ви. І після вас не могло. То до вас були дебіли, і після вас були, і в тому числі і я. Так що дайте мені спокій. І ми навіть в парламенті, ну, здоровались, я не можу сказати, що ні, бо то всі депутати друг з другом здоровались незалежно від їхніх політичних уподобань. Але ми ні на які теми більше не розмовляли.
Як ви вважаєте, ця справа вже чергова проти Єфремова, тепер він уже за ґратами. Це щось серйозне, чи просто наважилися взяти того, хто вже втратив вплив, на відміну від більш крупної риби?
Ну, ви знаєте, я сам собі ставив питання. Ви знаєте, що Крим показав, що у нас зрадників більше, чим колись було під час Другої світової війни. Мабуть, щось ідеологічно у нас не то. І подивіться, Крим, МВС, там, де я працював, ну майже ніхто не вийшов. Майже ніхто. СБУ.
Тобто на російський бік зразу пішли, так?
Да, внутрішні війська, Чорноморський флот, Збройні сили. Ну, і така сама ситуація. От 29 квітня 2014 року був захват обласної державної адміністрації, от звідки і пішла вся ця почесть. Ну, хто там був? Вся еліта. Вся еліта стояла.
А дивіться, на Харківщині теж захопили облдержадміністрацію, і цей сепаратистський заколот не пройшов. А чому на Донеччині, Луганщині вдалося
А ви знаєте чому? От мені колись Петро Олексійович, ну, та не колись, а завжди каже, ти десь трошки перегибаєш, трошки там, да.
президент України?
Значить, я кажу, ви знаєте, я вже інтелігентних бачив, коли захватували Крим, коли захватували Луганську адміністрацію, коли захватували Донецьку обласну адміністрацію. І що з цього вийшло? Що ми сьогодні опинилися в страшній катастрофі, у військових діях, грошей не вистачає на, будемо казати, підвищення пенсій, зарплат і тому подібне, бо явно велика левова доля йде на військо. І я кажу, а де ті інтелігентні люди, які туди керували цими адміністраціями? Їх уже ніхто не помне фамілію, їх ніхто не визиває по повісткам на допит у Генеральну прокуратуру. Ведь вони здали фактично владу. А силовики?
А от Єфремов відповідає ж ніби.
Єфремов мав тоді тільки посаду народного депутата, він і лідер був партії регіонів в області, він не очолював виконавчу, він не здійснював державне управління території Луганської області, здійснював голова обласної держадміністрації. Спомніть його фамілію. Ні ви не спомните, ні я, ні ГПУ не помне його фамілію.
Ну там був колишній МНСник, так? І це вже пізніше.
Да, це був колись Болоцьких.
Як його як забув? Болоцький, так.
Да. Але він би мав не я ходити по повістках, а перший він. Як він здав? Ну, Вибачте, він мав мобілізувати Службу безпеки, він мав мобілізувати всі правоохоронні органи, третє, десяте, ну нічого ж абсолютно зроблено не було.
Пане Геннадію, закінчуючи тему з цим от, так званим замахом на пана Плотницького, якщо його паном взагалі можна називати, деякі експерти проукраїнські вважають, що Києву зараз, щоб от оці окуповані частини повернути, можливо застосувати російський досвід, коли була чеченська війна, і просто банально перекупити ватажків. Це реально чи це смішно?
Та не та ну, це такі експерти, які до Чугуєва могли тільки доїжджати Харківської області.
І у Путіна грошей більше.
Да. Справа в тому, що хто знає добре Луганську Народну Республіку, Плотницький не контролює всю, значить, він контролює там Луганськ і пригород, там є різні формування, які контролюють різні, да, які контролюють різні території, тому там є і козачки російські, і тому подібне.
Різні Паші Дрюмови.
Убивство Плотницького нічого не дає ні Україні, нічого не дає ні Росії, нічого не дає ні ЛНР.
Міждусобойчик тоді виходить.
Я не знаю, хто це робив. Значить, ну, якщо там слухати російську пропаганду, то це явно все зробила Україна. Значить, хто це робив, це абсолютний непрофесіонал. Значить,
Може, це вистава була, пане Геннадію?
можливо, я не можу нічого сказати. Справа в тому, що Плотницький – це таке декоративне, це не є, як президент нас вибраний українським народом, має повноваження конституційні і тому подібне.
Маріонетка Москви.
Це повністю маріонетка, завтра призначать з любою фамілією. Абсолютно, на жаль, ці всі кримський конфлікт, конфлікт в Донецькій, Луганській області показав, що, на жаль, щось у нас не то, тому що зрадників дуже велика кількість. Це трошки має би лякати Україну, тому що звідки вони взялися і сьогодні так ряно працюють і служать Росії. Яке там ЛНР, яке там ДНР, це є і по український бік, і по український бік, і тому подібне.
Служить і по цей бік, по український бік. Зараз. Тоді, якщо ви вважаєте Плотницького, Захарченка, то ж маріонетками Кремля повними, шістками, якщо грубо висловлюватися.
Та від їхньої...
Тоді Надія Савченко що пропонує?
Заради звільнення полонених, як це можна охарактеризувати?
Ну, ви знаєте, ну невже було не видно? Ну, в Росії не можуть себе вести так, як вів Фейгін, як вів інші адвокати, трійка вела. Ну, в Росії так не прийнято, навіть в нас в Україні.
Ви вважаєте, що від початку Надія Савченко це така була спецоперація Росії?
Та ну явно вони вели себе, ну така критика, така, ну, повірте, так адвокати, я сам працював адвокатом.
Ну, Pussy Riot вони теж доволі різко висловлюють.
Хто?
А адвокати Pussy Riot, пам'ятаєте, от був з цієї трійки, по-моєму, Фейгін теж був адвокатом, пам'ятаєте?
Ну і чим кончилось?
В храмі Христа Спасителя.
Покаянням, і вони зійшли з арени, їх ніде не чути, вони покаялися, їх Путін помилував, і все, вони свою, як кажуть, їх психологічно <laughs> відпрацювали. Значить, я сказав, кажу, хлопці, все це дурниця, ніколи в випадку не робіть цього. Це ваша справа, справа вашої партії.
Вони не дослухалися, а потім Батьківщина все-таки Тобто дослухалися, не ставити.
Вони дослухалися. Я потім сказав, це той бумеранг, який вас потім так ударить, що ви не будете знати.
Пане Геннадію, так, у нас, на жаль, час розмови вичерпується.
Ну,
Не можу не запитати про Закарпаття. 15 липня минув рік, як ви очолюєте Закарпаття.
16-го.
16-го, перепрошую, ну середина липня.
Так.
Це якраз майже через кілька днів після того інциденту в Мукачі.
Так. Після 11-го,
Ну, багато питань, знову ж таки, часу обмаль. Я таке поставлю. Саме в травні цього року ви писали листа прем'єр-міністрові пану Гройсману і сказали, дослівно ваша цитата, «Закарпаття віддається на відкуп контрабандистам, знову вмикається зелене світло до тіньових схем». І у вас, наскільки можна зрозуміти, доволі складні стосунки з головою Державної фіскальної служби Романом Насіровим. Відтоді ситуація поліпшилася?
ну, я з ним не спілкуюсь. Друге, ми, як сказати, об'єднали зусилля. Одна митниця, вона би не справилася з тими викликами, які б стали перед митницею. Ну, давайте візьмемо тільки одну проблему. Я не кажу проблему цигарок, візьмемо проблему лісу, про яку сьогодні багато.
Ви забороняли експорт лісу в Закарпаття?
Ми закрили повністю кордон. Закрили. І вияснилось, хто за цим всім стоїть. Державне агентство лісових ресурсів. Тобто ноги ростуть з Києва. Основні такі, будемо казати, які сьогодні яро подають на нас в суд, пишуть скарги, це Державне агентство лісових ресурсів Львівської, Житомирської області, Чернігівської області, Тернопільської області і тому подібне. Вони можуть писати куди хочуть. Значить, хоч Як Ільфа і Петров, Лігу сексуальних реформ. Ну, це їм абсолютно нічого не дасть, тому що, да, це процес дуже довгий, він десь розтягнеться на рік, тому що один вагон у нас оглядає торгово-промислова палата, фахівці. Їхні заключення – це є основа для суда. Значить, вони обмірюють кожне дерево, вони встановлюють, що це – бук, граб, дуб, ділова деревесина, чи це дрова, чи яка їхня...
Угу. Ліс не експортується зараз.
Ні, ні. Кордон для лісу, як для цигарок, для бурштина і для нелегальних мігрантів на сьогоднішній день закритий.
З Романом Насіровим як співпраця зараз?
Ніяк.
Ніяк.
Ніяк. Я від цього радий, а не знаю, як пан Роман, запросити його
І події 11 липня Мукачева минулого року, якийсь хід розслідування є, на ваш погляд?
дуже слабо.
Пов'язані з правим сектором?
Дуже слабо. Отих чотирьох, яких поранених затримали, їх там підлікували. Зараз там Мукачевський міськрайсуд почав, ну, розгляд цієї справи. А з тих затриманих, ну, візьміть Баблакар. Значить, на сьогоднішній день пані Деканоїдзе розтрубила про затримання пана Голуба, який входив в Закарпатську, і другий, якась фамілія в нього не руська, значить, який входив. Але поки не буде знайдене тіло вбитого, а то, що він вбитий, хай вибачуть мене рідні загиблого, але воно так і є, значить, за що його будуть судити? Ну за що? Ну хіба за крадіжку машини? Ну так це він отримає один рік умовно, та й на тому все. Значить, де? Трезвонити на всю Україну – це одно, а показати результат – це треба, щоб він показав, де вони його, ну.
Зрозуміло, така ситуація. Пане Геннадію, маю ще час тільки на одне запитання у зв'язку з Закарпаттям. Оця родина Балог, Михайло Ланьо, ви згадували, як вам важко було очолювати Луганщину п'ятого року, коли був тоді господарем області Єфремов. З цими людьми на Закарпатті вам вдається нормально працювати, ваші повноваження використовувати?
Ну, у мене з кланом Балог нема, не було і не може бути ніякої співпраці. Це однозначно. Значить, сьогодні я не можу сказати, що вони є господарями області, хай вони там розберуться в своєму сімейному колі, своїми чварами і поділом майна і тому подібне. Значить, я не хочу сказати, що вони всі там, вся, будемо казати, хвороба йде від самого Віктора Івановича. Там ще є три, тобто два браття, там є двоюрідний брат. Я не хочу ні на кого нічого наговарювати. Прийде час, Справа в тому, що ті позиції, які мав Балога, він втратив в Закарпатті. Втратив із-за свого такого, будемо казати, своєї поведінки, своєї, будемо казати, що я тут господар, я тут чуть. От десь він повторив шлях Януковича, що я прийшов тут назавжди, навічно і тому подібне. Такого в житті не буває.
А Ланьо?
Ланьо є народний депутат України. Чомусь всі думають, що Ланьо прийшов на базу правого сектора. Правий сектор прийшов до Ланя додому, значить, до його будинку, до його сім'ї. Ну, слідство я не знаю сьогодні, тому що мало би вже за більше року пройшло, мали би трошки слідчі більше рухатися в цьому напрямку. На жаль, ні мені не зрозуміла позиція слідства, да не зрозуміла і всім жителям Закарпаття.
Я вам дуже дякую, пане Геннадію.
Дякую вам.
Спасибі, що прийшли до нас. Гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю був голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.